Рідний сад, скошені жита, сади зелені налилися соком, працюють бджоли, випивши нектар солодких квітів, ароматних соків. Висять плоди, згинають до землі розкішні яблуні, золотобокі груші, а ось і Спас. Готуйтесь до зими, скінчилось літо, наступає осінь.
Дорогі цуманчани, дорогі браті і сестри, вітаю усіх вас, наша громада, із Днем Незалежності нашої батьківщини України. Сьогодні ми переживаємо з вами нелегкий час, час, коли в нашій країні йде війна, але цей час, водночас, хоч він і скорботний, але він заставив подивитися на нашу країну по-іншому, відкрити очі до тієї землі, на якій ми народилися. І з кожним днем, і з кожним часом ми все більше і більше з любов'ю відносимося до своєї країни, відносимося з любов'ю до своєї землі, до своєї мови. І я хотів би сьогодні усіх привітати з Днем нашої незалежності і побажати тільки одного, щоб у нашій Україні настав мир, спокій, закінчилася ця війна. І ми від цього часу, і День Незалежності від цього часу для нас став дійсно днем нашої незалежності, свободи нашої батьківщини. Хай милостивий Господь і Матінка Божа у всьому цьому нам допомагає і збереже всіх наших синів, цуманчан, і приведе всіх сьогодні додому. З Днем Незалежності бажаю, вітаю і бажаю всім дочекати при здоров'ї слідуючого року. Дякую за увагу.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого ясного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь світла, щоб край заяснів. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи України і надалі грішити не дай. Дорогі цуманці, від імені громади нашої я щиро вас вітаю з Днем Незалежності і хочу звернутися до вас словами нашої поетеси Ліни Василівни Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький, сірий чоловічок Накоїв чорної біди, це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Хочу звернутися до вас із словами: не забуваймо, що ми українці, що нам жити на цій землі, жити нашим дітям, внукам і правнукам. Ніколи, ніколи не забуваймо, якої ми нації, якого ми роду і чиї ми діти.
Все. Спасибо Господи. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям!